Beauty Channel.
Всім привіт! Вітаємо вас на каналі o Beauty Channel. Сьогодні ми по ваших багаточисленних запитах запросили у кабінет висококваліфікованого лікаря-трихолога, дерматолога Куліш Христину.
Вітаю! На сьогодні трихологія є вузькоспеціалізованою галуззю медицини, а зокрема дерматології, яка займається вивченням проблем шкіри голови, захворювань шкіри голови та проблем, пов'язаних з волоссям. І спеціаліст, який займається лікуванням даних станів, називається лікар-трихолог, ким я і є. І сьогодні я відповім на найпоширеніші запитання, можливо, відкрию якісь секретики, які найбільше цікавлять наших глядачів.
Пропоную одразу перейти до найцікавішого і поговорити про найбільш наболілі питання наших підписників. Багато дівчат мріють про довге волосся до пояса, і це може бути багаторічна ціль, але вона не завжди призводить їх до якогось результату. Чи правда те, що довжина волосся максимальна закладена генетично?
Насправді, для того, щоб зрозуміти, правда це чи неправда, потрібно розібратися в самих циклах росту волосся. У нас є фаза активного росту волосся, вона, це орієнтовно вісімдесят п'ять — дев'яносто відсотків нашого волосся в ній перебувають. І є ще так звані фази спокою. І, відповідно, ця фаза росту, вона в кожної людини є різною. Це може бути від двох до шести років. Якщо ми включимо нескладну математику і собі спробуємо трошки порахувати, орієнтовно за один місяць відростає до одного сантиметру волосся. За рік це десь дванадцять сантиметрів. Якщо не підрізати волосся і порахувати приблизно там за два роки, як в когось буває цей цикл росту волосся, у нас відростає десь приблизно двадцять чотири сантиметри. Три роки, коли триває цей цикл, це орієнтовно тридцять сантиметрів. Це довжина по плечі, орієнтовно як каре зачіска. Е, є ті, в кого цикл росту волосся займає шість років. І тут вже легко порахувати, що ця довжина в два, а то й три рази більша. І це, власне, ті дівчата, які мають волосся по пояс, а то й довше. Отже, ми розуміємо, що дійсно довжина нашого волосся, вона є закладена генетично, і тому хтось може відростити волосся максимум по плечі, а хтось може відростити дуже довге до поясу. І навіть є ті дівчата, які мають волосся нижче колін і взагалі там ледь не до п'ят. І це дійсно є генетичний фактор, на який, на жаль, ми вплинути не можемо.
Дякую. Скажіть, будь ласка, якщо потенціал є такий, що волосся може відрости довше, ніж до поясу, які ж фактори можуть перешкоджати цьому?
Насправді є величезна кількість факторів, які можуть погіршити і перешкоджати нашому росту волосся. В першу чергу це є хімічні і термічні фактори, тобто це постійний вплив фарб, постійний вплив різних вирівнювачів, плойок і так далі. Тому що ми розуміємо, волосся, яке є в нас на кінцях, це волосся, яке, якому вже декілька років, і воно пережило всі ці хімічні, термічні впливи, і так воно буде відповідно виглядати. Тобто, якщо ми хочемо, щоб наше волосся не ламалося, не було посіченим, занадто сухим по довжині, ми маємо або правильно використовувати певні хімічні і термічні фактори, або уникати по максимуму їх. Звичайно ж, є ще велика кількість саме внутрішніх факторів, такі як нестача мікроелементів, макроелементів, такі як певні захворювання, які можуть бути як системними, так і, власне, захворювання шкіри голови. І це все може впливати на ріст волосся, тому що коли виникають певні проблеми з ростом, навіть якщо є генетичний потенціал дуже хороший, потрібно підходити індивідуально, тому що причин, чому волосся почало рости погано, а, наприклад, кілька років тому був дуже хороший ріст, їх є дуже багато. І, власне, з цим допомагає розібратися лікар-трихолог.
До речі, дуже такий е, суперечливий факт, таке цікаве питання, яке, думаю, більшість бачила на просторах е, соцмереж. Як правильно все ж сушити волосся? Чи шкідливіше це взагалі шок для багатьох, що природнє сушіння може бути шкідливішим, ніж сушіння феном? Чи можете розповісти ці нюанси, як правильно сушити феном, щоб це навпаки було корисно для волосини і щоб вона відростала?
Так, звичайно. Тут є теж купа своїх різних нюансів, як і у всьому. І перше, основне правило стосовно того, як правильно сушити волосся, це правильно сушити волосся від коріння до кінчиків. Чому так? Хочу одразу пояснити, тому що наше волосся, воно по структурі має зовнішню оболонку таку е, в форматі як черепичка. Тобто кутикула, вона не є гладенькою, вона налягає одна на одну. І коли ми починаємо сушити волосся від коренів до кінчиків, воно стає гладким в процесі, відповідно, самого сушіння. Якщо ж ми сушимо голову навпаки, дуже багато хто, до речі, використовує такий спосіб, бо так швидше опустити голову і сушити вже від якби задньої частини.
Для того, щоб був кращий об'єм.
Так, кращий об'єм і так набагато швидше, але насправді це не є дуже ефективний спосіб навіть по естетичному вигляду, тому що ми розуміємо, що гарне волосся, здорове волосся – це те, яке гладке, шовковисте, так, сяюче і
Блискуче. Тоді і об'єм не рятує, коли воно виглядає пористе.
сто відсотків, так. І, власне, ця кутикула, вона і впливає нам на блиск волосся. Коли ми висушуємо її так, що вона гарненько налягає одна на одну, тоді ми маємо, відповідно, цей сяючий такий блиск, шовковистість і гладкість волосся. Другий момент. Так, дійсно, ви праві на сто відсотків. Фен – це не є якийсь звір, його не потрібно боятися. І е, пам'ятати важливо тільки один дуже такий дійсно важливий момент про термозахист. Його варто використовувати. Чому? Знову ж таки пояснюю. Термозахист, він не зменшує термічний вплив на наше волосся.
А для чого його тоді використовувати, якщо він не зменшує вплив температури на волосся? В чому логіка?
Так, це дуже, дуже цікаве насправді питання.
Я думаю, всі так подумали в цей момент.
Так, і я колись теж, до речі, так думала, який взагалі в ньому сенс, але сенс насправді є. Суть термозахисту не в тому, щоб зменшити термічний вплив на волосину від фену, від вирівнювача або від е, плойки будь-якої, яка має досить таку високу температуру, це може бути навіть понад двісті. Суть термозахисту в тому, щоб розподілити температуру по волосині. Як це виглядає? Коли ми сушимо волосинку без термозахисту, ми впливаємо поверхнями на волосся з обох сторін, тим самим його, скажімо так, в лапках палимо, і так дійсно є. Ми спалюємо кутикулу, тобто зовнішню оболонку. Всередині волосинка не прогрівається, і тим самим той стайлінг наш неефективний. Часто так бувало і в мене, і я думаю, в наших глядачів, коли ми вирівнюємо, вирівнюємо то волосся, спішимо, і воно не вирівнюється, ми ще більшу температуру починаємо його вирівнювати.
А потім ще вологість.
Що вологість, результату нема, волосся перепалили. Нічого хорошого в тому дійсно немає. Якщо ми користуємось термозахистом, ми цю температуру по волосині розподіляємо. Тобто виходить, ми проходимося чи тим вирівнювачем, чи плойкою по волоссю, по довжині. Температура розподіляється, волосся рівномірно прогрівається, на певну його частину немає дуже серйозного термічного впливу. Відповідно, ми маємо і гарну зачіску, і не маємо такого негативного термічного впливу. Тому суть саме не в зменшенні температури, а в розподілі її по волоссю. І будете мати і кращу укладку, і здоровіше волосся.
А чи правда, що не можна користуватись перед укладкою, зокрема перед вирівнюванням, перед впливом дуже високих температур оліями? Бо виходить ефект, ніби ми просто волосину прожарюємо.
Насправді так, будь-якою вологою текстурою ми її маємо наносити на волосся Перед укладкою, тобто е, вологими текстурами, такими, наприклад, там, як термозахист, ми можемо користуватись перед укладкою на фен, не на плойки, тому що дійсно цей ефект прожарювання є, бо будь-яка рідина, чи то олія, чи це термозахист, чи це просто вологість нашого волосся, вона тільки підвищує температуру на зовнішній оболонці волосинки, відповідно, тим самим пошкоджуючи її. Тому дійсно, так, це правда.
А з якою проблематикою найчастіше звертаються до вас, як до лікаря-трихолога, пацієнти? Це все-таки випадіння волосся чи покращення його структури, якості, чи проблеми шкіри голови?
Насправді ці проблеми, вони розподілені почастково, тому що дійсно наразі дуже багато є проблем саме з випадінням, порідінням волосся, проблем зі шкірою голови, вони завжди були в дерматології, і ця тема вона завжди є актуальною, тому що такі захворювання хронічні, як себорейний дерматит, псоріаз, вони є, були і будуть. Сподіваюся, що найближчим часом винайдеться терапія ефективна, але так як ми розуміємо, що це хронічні дерматози, тому вони і лишаються далі актуальними. Звичайно, з розвитком індустрії краси, з розвитком індустрії скінкеа, здоров'я шкіри, здоров'я волосся, дуже актуальним є саме догляд за волоссям. І ми розуміємо, що цей догляд, він є і профілактикою дуже багатьох станів, і це є вклад на майбутнє. Власне, коли ми говоримо про здоров'я волосся, воно починається з хорошого догляду. Тому ці проблеми, вони є всі актуальними. В різні вікові категорії, різні статі мають певні свої проблеми, свої е, запити стосовно волосся, які ми вирішуємо. Але дійсно, найчастіше на прийомі це є саме скарги з випадінням волосся. Особливо ця проблема стала дуже актуальною після е, пандемії, та, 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 ковід дев'ятнадцять.
Епідемія.
І часто, до речі, випадіння називається саме останнім симптомом ковід дев'ятнадцять. Чому так? Тому що е, всі симптоми вони проявляються першими, випадіння є останнім, організм починає відновлюватися і, відповідно, ресурс весь свій кидає на відновлення, а те, що лишається, лишається для волосся, оскільки це такий периферичний орган. Але зрозуміло, що це не єдина причина. Причин є дуже багато, і ця проблема, вона дуже є поширеною наразі.
На жаль, більшість пацієнтів намагаються, мабуть, спочатку займатися самолікуванням. Дуже поширено зараз в соцмережах продукти, які стимулюють ріст волосся, які призупиняють, зокрема засоби на основі міноксидилу.
Так.
Пацієнти можуть самі собі придбати, втирати, а потім звертаються, мабуть, до вас ще гірше випадінням волосся.
Так, так. Е, насправді так. Тобто ми розуміємо, що зараз вплив соцмереж, він є дуже активним, і це, звичайно ж, медицину не обходить, так само, як і трихологію. Е, міноксидил – це є лікарський препарат для стимуляції Росту волосся при певних захворюваннях. Це при таких, як андрогенетична алопеція у чоловіків та у жінок. Тобто це певний вид алопеції, певний вид випадіння волосся. Але яку ми наразі маємо ситуацію? Міноксидил, він чомусь саме останнім часом став дуже популярним на просторах інтернету, TikTok, Instagram. Всі продають ці сироватки з міноксидилом, показують нам круті результати, як відростати.
І в плані не тільки, в плані ще й як відростити бороду,
Так, так. Тобто, як відростає волосся, як відростає борода, особливо в чоловіків, нам транслюють просто вау-результати. Але
але ніхто не говорить про наслідки.
сто відсотків нам ніхто не транслює наслідки. Ми маємо розуміти, що міноксидил – це є лікарський препарат. І в інструкції першим пунктом а, в способі застосування є «зверніться до лікаря». Чому я на цьому наголошую? Тому що він не є ефективним при всіх видах алопеції, а їх є дуже і дуже і дуже багато. Тобто для того, щоб діагностувати певний вид випадіння, при якому ефективний міноксидил, вас обов'язково повинен оглянути лікар. Плюс ще один важливий такий момент, важлива тема, яку вартує підняти, якщо є супутні захворювання шкіри голови, а вони дуже часто є в анамнезі, тобто в історії захворювання в пацієнтів, та вони супроводжують і вони погіршують ситуацію, захворювання загострюються на використанні міноксидилу.
Супроводжують.
Тобто ця реклама впливає таким чином, що медичний препарат, він якимось чином подається як косметичний засіб, який не є небезпечним, який...
Який є панацеєю при усіх випадіннях волосся.
Так, саме так. І він ніби працює дуже швидко, легко, ефективно і класно. Але є дуже багато нюансів по даному препарату. Ніхто не вказує, що на певному етапі посилюється активне випадіння, що дуже лякає пацієнтів. Тобто вони користуються препаратом міноксидилу різних концентрацій, часом навіть надто високих, і в них починається випадіння. Ніхто не попереджає про те, що можуть бути певні подразнюючі впливи на шкіру голови. І ніхто не попереджає про те, що наше волосся має певні цикли, і воно не починає рости одразу. Тобто, як тільки ви використали сироватку, зразу почався ріст волосся. Такого немає. Тому, коли ви консультуєтесь з лікарем, і лікар призначає цей е, медичний препарат, тоді він пояснює всі нюанси і дає вам всі застереження. І, звичайно ж, оглядає шкіру вашої голови для того, щоб максимального досягнути результату, а ніяк не нашкодити.
От, допустимо, людина повелась на рекламу в соцмережах, придбала міноксидил, отримала спочатку чудові результати, а потім волосся вдвічі більше випало і звертається вже до вас за допомогою. На жаль, це так дуже часто буває, коли вже такою кінцевою точкою, а не першою, є лікар-трихолог в такій ситуації.
Угу. Так.
Чи можливо взагалі допомогти вже такому пацієнту, чи це вже постійна робота проти випадіння волосся і постійна терапія, постійне лікування?
Е, так, загалом і, на жаль, е, дійсно дуже часто лікар є тою точкою, коли вже звертаються після якихось певних ускладнень. Е, я зустрічалась з такими ситуаціями, коли назначався самостійно собі міноксидил в надто високих концентраціях, і коли починалася його дія, а його перша дія – це те, що починається випадіння волосся, оскільки змінюються цикли росту волосся, пацієнти дуже сильно починали лякатися, тому що при їхній і так вже незначній густині починалось дуже активне випадіння. Також дуже багато таких ситуацій, коли ми ж працюємо з таким захворюванням, яке є хронічним і яке потрібно постійно підтримувати. І відповідно концентрацію ми підбираємо терапевтичну, відповідно від клінічної ситуації. Якщо пацієнт починає з надто високих концентрацій або ж одразу починає з міноксидилу, тоді нам дійсно важко працювати, тому що часто ми не починаємо з міноксидилу. Ми перше обстежуємо. Наразі є дуже багато інших стимулюючих засобів. Є ін'єкційні методики, такі як плазмотерапія, пі ар пі, які ми і поєднуємо, які ми і використовуємо окремо від міноксидилу.
То ми стимулюємо спочатку власні резерви організму, а вже тоді, в крайньому випадку, зовнішніми лікарськими препаратами, а не навпаки.
Так, так. Так, абсолютно вірно. Тобто міноксидил не є панацеєю, але це прекрасний лікарський засіб, який стимулює волосся, який дає чудові результати, але там, де є покази до них. Тобто на всі, якщо ми беремо сто відсотків пацієнтів, які звертаються до лікаря-трихолога, є тільки певний відсоток, якому дійсно показаний міноксидил. Тому далеко не всім можна його використовувати, потрібно його використовувати. І часто може бути так, що ви собі зробите навпаки ще більше випадіння, ніж хочете отримати результат. Бо це є медичний препарат і самопризначення, ну воно є просто як, не знаю, лотерея. От можна виграти, але частіше всього програємо, на жаль.
І ще відомий факт, що випадіння волосся може спровокувати сильний стрес. І є пацієнти, для яких сильним стресом може бути це ж і випадіння волосся внаслідок міноксидилу.
Так, сто відсотків. Тоді виникає таке замкнуте коло. І е, є всі фактори, які провокують випадіння. І в нашому випадку часом доводиться відміняти засоби певні, які вже пацієнт сам собі призначив для того, щоб побачити ту клінічну картину. Тому що нерідко так буває не тільки в трихології, а загалом в медицині, що починаючи з самолікування, пацієнт дуже гарно стирає клінічну картину. І приходить до лікаря, коли вже не зрозуміло абсолютно симптоматики, і ми е, маємо це якимось чином дослідити, поставити вірний діагноз і тоді лікувати. В таких випадках, звичайно, потрібно відміняти.
Надзвичайно цікаво було слухати вас і ваші кваліфіковані відповіді.
Дякую.
Особисто я б хотіла ще дуже багато запитати, зокрема, чи можливо зупинити посивіння волосся, які є секрети у лікаря-трихолога, щоб відростити якомога швидше, якісне, здорове волосся.
А вони є.
Але це все ми залишимо до наступного випуску. І, до речі, у вас є можливість теж залишити ваші запитання, на які Христина з радістю відповість. Я думаю, буде надзвичайно цікаво. Залишайте ваші питання, ставте лайки і підписуйтесь обов'язково на наш канал, щоб не пропустити наступні випуски з нашим лікарем-трихологом.
<laughs> Дякуємо за увагу і до зустрічі!
Дякую вам!
Дякую!
Beauty Channel.